Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020 років, 14 грудня 2019 рік. Луганська Зоря у Запоріжжі на Славутич Арені команда приймає Шахтар Донецьк Луїша Каштру 1-2. Шахтар Донецьк перемагає. Ну давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Зоря Луганськ, Скрипник, головний тренер команди, 4-4-1-1 стартова розстановка луганчан. Махарадзе у воротах, Абухана, Вірнидуб, пара центральних захисників, Богдан Михайліченко, Олександр Тимчик по флангах, Іванісеня, Кочергін, Кабаєв, Юрченко півзахисники, Лєднєв центральний атакувальний півзахисник та Максим Луньов у нападі. Це стартова розстановка якраз луганчан. Донечан Луїш Каштро, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка донечан, Андрій П'ятов у воротах, Коля Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних, відповідно, захисників, Додо, Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік, Маркос Антоніо, відповідно, центральні опорні півзахисники, Віті Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Коноплянка Марлос по флангах та Жуніор Мораєс у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, донечан. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що, друзі, я можу сказати, дуже такий цікавий матч. Справді, обидві команди обмінювалися непоганими моментами. І в Зорі непогані атаки проходили, і у Донецького Шахтаря доволі таки непогані атаки проходили. Тобто, знаєте, такий, друзі, такий рівний, справді, футбол. Да, у Шахтаря Донецька була невеличка територіальна перевага, все-таки донечани більше володіли м'ячем. Але по моментах, я вам хочу сказати, луганчані та не поступалися донечанам. Ось пригадується хороший удар Іванісені, коли Андрій П'ятов на 30-й хвилині матчу в гру вступав і витягнув дуже непоганий удар. Ні, не Іванісеня, а Лєднєв якраз то пробивав. Пробив Лєднєв повз ворота. Тобто, в принципі, такі доволі таки хороші проходили атаки у Луганської Зорі. І Андрій П'ятов, і справді, друзі, вступав так в гру. І справді Андрій П'ятов. Справді Андрій П'ятов в гру вступав, і нелегко було донечанам, дуже був активний тут такий Лєднєв, і справді, був дуже прям активним футболістом у Зорі.
Ось. Ну і перший тайм, відповідно, завершиться. Завершиться з рахунком 0-0. На другий тайм вийде у Зорі Будківський, Русин. У Шахтаря вийде ТТ, Майкан та Дентіньо. Вийдуть у донечан якраз на другу 45 хвилинку. Донечанам дуже здорово другий тайм якраз розпочинається. 54-та хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар, м'яч доходить до Жуніора Мораеса, Мораес б'є гол! Жуніор Мораес! 54-та хвилина матчу. Жуніор Мораес! Жуніор Мораес пробиває в дальній кут і Жуніор Мораес забиває. Жуніор Мораес забиває гол на 54-й хвилині матчу. Дуже важливий гол забиває Шахтар Донецьк. Дуже здорово м'яч дійшов до Жуніора Мораеса. Допоміг. Був кутовий, до речі, Шахтаря, пішла подача. Потім Патрік в боротьбу м'яч запускає від футболіста Зорі. Там футболіст Зорі намагався головою зіграти. М'яч від футболіста Зорі доскакує до Мораеса. І Жуніор Мораес б'є так з лету. І Жуніор Мораес свою гольову нагоду реалізував. А луганчані буквально через хвилин так 7 відповідають своєю непоганою атакою. Дуже здорово Зоря розіграє комбінації на лівому фланзі. Хороша проходить атака у Луганської Зорі. Кочергін дуже здорово вривається по лівому флангу. Кочергін, Кочергін передача. Леднєв удар, гол. І Леднєв забиває гол. 1-1. Заря Луганськ зрівняла рахунок у матчі. Зрівнюють рахунок луганчані. Дуже важливий м'яч забиває луганська команда. 1-1. 1-1. Відіграється Заря. І відіграється, напевно, все-таки по ділу, тому що справді Зоря то дуже добре виглядала. Зоря дуже добре виглядала. Ну і Зоря, відповідно, свою нагоду реалізувала. В цілому, я ж кажу, друзі, такий футбол був доволі таки рівний, тому що і в Зорі були непогані атаки, і у Шахтаря Донецька були непогані атаки. І Зоря, я вам хочу, друзі, сказати, що виглядала, ну, доволі таки непогано, і справді. Доволі таки непогано виглядала Зоря. Там на 65-й хвилині матчу у Зорі хороша пройшла атака, але не вдалося її реалізувати. Такий хороший був, такий плотний був удар, але повз ворота. Пробив футболіст Луганської Зорі.
Шахтаря Донецьк також були непогані спроби, непогані атаки. Але донеччани їх не реалізовували. Ось пригадується якраз то удар, якщо я не помиляюся, дуже там непогано пробивав якраз то Євген Коноплянка. Непоганий був удар від Євгена Коноплянки. Але цей удар заблокували футболісти Луганської Зорі. Алан Патрік непогано пробивав. Тут рівний футбол, здавалося, що в принципі все йде к нічиї. Ось так здавалося, що все йде к нічиї. Але ось вона, 82 хвилина матчу. Шахтар Донецьк атакує Марлос. Очень, знаєте, така дуже геніальна передача від Марлоса, яка виводить ТТ 1 на 1, ТТ обігрує. Воротаря з Луганської Зорі вдається обіграти якраз то Махарадзе. Махарадзе виставляє руки і збиває ТТ, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті. ТТ. Дуже здорово. Геніально, по-перше, передача була від Марлоса. Геніальна, по-перше, була передача від Марлоса. ТТ дуже здорово прокидає м'яч повз Махарадзе, той руки виставляє, чіпляє ТТ, той падає. І суддя призначає пенальті. Пенальті та був та чистий. Марлос. Марлос б'є пенальті. 84-та хвилина матчу. Марлос проти Махарадзе. Кульмінаційний момент. Марлос пробиває пенальті. Шахтар Донецьк може виграти. Марлос б'є. Марлос гол! Марлос вириває перемогу для донецького Шахтаря. Чітко пробив Марлос. Дуже прям чітко. В правий кут пробив Марлос. Воротар Махарадзе стрибає в лівий кут. Перехитрив Марлос. Марлос перехитрив воротаря Луганської Зорі. Пробиває Марлос. І робить рахунок 1-2 на користь Шахтаря Донецька. Далі вже донечани свого щастя не відпустили і довели справу до переможного кінця. Шахтар Донецьк 14 грудня 2019 року Зорю Луганську обіграє з рахунком 1-2 у Запоріжжі. В цілому, да, у Шахтаря була перевага територіальна, але я вважаю, що в принципі матч був плюс-мінус рівний. І Заря Луганськ виглядала дуже непогано. І справді, друзі, футбол був дуже хороший. Побажаємо Зорі Луганськ всього найкращого. Шахтарю Донецьку побажаємо всього найкращого. Пригадали ми, друзі, матч чемпіонату України Сезона 2019-2020 років. 14 грудня 2019 рік, Запоріжжя, Славутич Арена, Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк 1-2. Перемагає Шахтар Донецьк. Побажаємо, друзі, вам добра. Хочу вам побажати бути найголовніше щасливими, да? Зорі та Шахтарю також. Я всього найкращого бажаю. Вам, друзі, добра, будьте щасливі, бережіть найголовне себе. Усім до побачення, усім, друзі, до нових зустрічей. Друзі, будьте щасливими, найголовне завжди.